Українські біженці можуть залити- залишитися в Європі назавжди. Про це пише The Economist. Згідно з нещодавнім дослідженням Центру економічної стратегії, лише сорок три відсотки українських біженців у всьому світі планують повертатися, порівняно із е, сімдесят, сімдесятьма чотирма відсотками двома роками раніше. Для багатьох важливо не лише те, коли закінчиться війна, але і як. Членство в НАТО чи Є С не вселяє особливої довіри. Багато українців з тих, хто виїхали, побоюються нового нападу Р Ф в осяжному майбутньому, вважає The Economist. Раніше очікувалося, що українські жінки, які складають основну частину біженців від війни, повернуться додому, але сьогодні більш ймовірно, що після скасування воєнного стану ще більше українців, особливо чоловіків призовного віку, залишать країну, оскільки це буде катастрофічним для українського ринку праці. Влада може не наважитися послабити обмеження, припускає видання.
І насправді реагуєте ви на всі ті теми, які ми підіймаємо в ефірі. Дякую, що так оперативно відгукуєтеся ось на цю інформацію, озвучену Сергієм стосовно повернення чи не повернення українців. Віктор взагалі з цього має критичну думку, наш постійний дописувач, каже, що сюди вже ніхто не повернеться, навпаки, ще більше виїдуть.